Всім привіт, друзі! З вами Андрій. Я живу один день. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як е, м, я все роблю правильно. І всі ви, що, де би ви не були, в якої би ви ситуації зараз не були, це те, що вам зараз а, повинно бути, це правильно, це а, інакше, інакше це неправильно. А от іменно так це вірно. Це вірні дії, які ви робите, і які маєте робити, і в яких маєте знаходитись. Я знаходжусь там, де я знаходжусь е, зараз, і це саме вірна дія, дія, яка повинна бути зі мною, е, що трапиться зі мною через е, годину, чи дві, чи сьогодні. Навіть це, якщо погана якась дія, це повинна бути так. Це сама вірна дія, яка прийшла до мене, я її прийняв, навіть якщо вона погана, навіть якщо вона хороша, навіть якщо вона, та яка б вона не була. В поганих діях є е, повчання, в поганих діях е, є м, осознання того, що це не просто так, все не просто так. Все для чогось нам потрібно. І від того я спокійний. Від того я знаю, я приймаю це, і я спокійна людина. Я приймаю все, що зі мною трапиться в цьому дні. Я благодарен всьому, що мене окружає, всі люди, навіть якщо вони деструктивні, навіть якщо вони сверх е, якісь емоційні, це все дуже класно для мене і дуже класно влі- е, впливає на мене. Я від того спокійний. Я знаю, що планета мене любить і вона тільки хоче принести е, для мене добро та м, нічого поганого. Не хоче планета мене вбити, вона мене любить. І я її люблю. Ми як одне тіло, як і всі люди. Ми всі одне е, сознання, яке м, Всі люди як дзеркало, ми всі від, завісім один від одного. Ми не окремі частини. Всі люди – це я. І це дуже прикольно, коли ти бачиш, що людина тебе бісить, і треба знаходити, де ти можеш бути таким. Подумай, де ти такий, де ти так проявляєшся, де воно в тобі? Якщо воно дуже тебе бісить, ота людина, і ти хочеш відсторонитися від неї, та, ти можеш це зробити, піти, але ти не війдеш від себе. Він – це ти. І ти – це він. Ми притягуємо людей, які з нами на одних вібраціях, і ми притягуємо людей, подібні нам. Якщо ми будемо інші, ці люди б ніяк не прийшли би до нас. Не все просто так. Все не просто так. Все робиться для чогось, для нас, щоб повчити, чи для того, щоб ми щось зрозуміли. Я хотів розкрити сьогодні оцю тему. У мене ще багато тем, я можу розказувати лекції часові на такі теми. Тому я буду радий, якщо ви напишете в коментарях, що вас ще цікавить, що ви би хотіли від мене почути, я зроблю ці відео для вас. А зараз я прощаюсь, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого контенту. Та я хочу служити для вас, я хочу віддавати, я хочу працювати на вас. З вами був Андрій, один день, і я з вами прощаюсь до слідуючого відео.